Всіх вітаю на продовженні туру Карпати дві тисячі двадцять два. Третій день. Вчора я майже нічого цікавого не зняв, так як був півдня дощ, злива. Намагався проїхати на гору Параска, ну і познімав по парку Сколівські Бескиди. Сьогодні третій день цього тура, і я сьогодні відвідую давно заплановане місце Урич, Урицькі скелі, фортеця Тустань. Це місце я вже я знаю з дві тисячі дев'ятого року. І все якось вокруг да около проїжджав. Ну от цей раз я ціленаправленно сюди приїхав. Ну і нарешті попаду, познімаємо там. А також відвідаю одиноку скелю, Гострий Камінь. Ну і ще на шляху подивимося щось цікаве. Поїхали дивитись.
Звичайно, українські Карпати цікаві не лише горами, а й унікальними туристичними та історичними об'єктами. Один із таких – Тустань, фортеця дев'ятого-тринадцятого століття, яка була важливим стратегічним об'єктом Карпатської лінії оборони рубежів Київської Русі, а згодом Галицько-Волинського князівства. Крім того, фортецю використовували як митницю між Галицько-Волинським князівством та Угорщиною, а пізніше між Польським королівством та Угорщиною. Відкрив її львівський архітектор і археолог Михайло Рожко у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році, коли почав дослідження слідів наскельної будівлі поряд з бойківським селом Урич на Львівщині.
Тустань, як з'ясувалося в результаті археологічних досліджень, не має аналогів в Європі. Назва Тустань праслов'янського походження і за основною версією походить від імені власника або засновника поселення. Тустан перекладають як сильний, міцний, відважний, завзятий. Інша версія походження від слів «тут стань», бо кожен мав зупинитися перед фортецею, показати все, що везе, і заплатити мито. Понад тридцять років Михайло Рожко детально обстежував Тустань. За виїмками в скелях, які древні будівельники зробили для кріплення дерев'яних конструкцій, вчений із достовірністю дев'яносто відсотків графічно реконструював зовнішній вигляд втраченої дерев'яної будівлі. Після смерті Михайла Рожкова в дві тисячі четвертому році його син Василь Рожко заснував історико-культурний заповідник Тустань та очолив музей фортеці. В чому ж унікальність фортеці? А вже ж в Європі мурували фортеці та замки на скелях, і з дерева теж. Але творці Тустані геніально поєднали природну гряду скель зі штучною забудовою. Вони використали скелі як готові мури і лише доповнили їх деревом. Щоб закріпити дерев'яні деталі, середньовічні будівельники видовбували пази в камені, і саме ця технологія дозволила повністю відтворити зовнішній вигляд фортеці. Заглиблення, яких залишилося більше чотирьох тисяч, показують місце розташування й висоту стін і дахів, кут нахилу даху і таке інше. До того ж, дослідники на чолі з Михайлом Рожком змогли відтворити п'ять періодів існування оборонної споруди, бо вона не одразу була такою великою, а зростала поступово. В період найбільшого розквіту в тринадцятому сторіччі фортеця височіла над долиною на дев'яносто метрів. Головна дерев'яна будівля сягала двадцяти п'яти метрів, як сучасний дев'ятиповерховий будинок.
Як відомо, його будували білі хорвати, одні з предків сучасних українців. Це слов'янське плем'я не просто входило до складу Київської Русі, а й зміцнювалося на важливому відрізку соляного шляху. Звичайно ж, через соляний шлях торговці перевозили з Київської Русі в Західну Європу сіль. А в той час сіль була досить цінним товаром. Соляний шлях входив у величезний торговий тракт, через який відправляли дорогий шовк. Він поєднував береги Середземного моря і далекий загадковий Китай. Білі хорвати побудували фортецю у дуже правильному стратегічному місці. Вони брали грошовий збір з купців і забезпечували їм охорону. Як показують результати розкопок, платили торговці навіть срібними монетами. Звідси, як свідчить легенда, і пішла назва міста Тустань, що означає «тут стань». Фортеця часто піддавалася набігам, але навіть татаро-монгольська армія не змогла захопити її. Правда, що не вийшло знищити армію, знищував час. Коли місто фортеця перейшло під владу польських магнатів, воно зазнало занепаду своєї значущості. Серед причин слід виділити наступні: стабілізація відносин між Польщею та Угорщиною, поширення польського кордону на схід, поява нових митних пунктів, також розробка власних покладів солі в країнах Центральної Європи. І тільки з вісімнадцятого століття це місце починало привертати до себе увагу, але вже туристів. Тустань поступово стає культурно-історичним центром. Тут починають влаштовувати різні фестивалі. Перший захід провели в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році на честь сторіччя від дня народження Тараса Шевченка.
В даний час фортеця Тустань – це пам'ятка історії, археології, архітектури та природи. Залишки споруди унікальні і не мають аналогів в Європі. Це державний історико-культурний заповідник, до складу якого входить сама фортеця, історичний музей і церква Святого Миколая. Урицькі скелі – неоціненна пам'ятка за кількістю збережених петрогліфів, наскельних зображень. Тут їх найбільше у всіх Карпатах. Переважно це солярні знаки, символи сонця, які можна зустріти у різних точках планети. Кола, диски, спарені і концентричні кола. Для чого вони були призначені? Відповіді на це питання поки що немає. Таких знаків віднайдено на скелях близько двохсот сімдесяти, і належать вони до віку раннього заліза. Найбільш захопливим серед петрогліфів в Уричі є двометрове зображення людського обличчя, видовбане в скелі. Лице за формою округле, його риси передані місяцеподібними заглибленнями так, що повіки прикриті. Гра світла і тіні надає йому виразу спокою і умиротворення. Припускають, що цей комплекс є святилищем астрономічно-календарного типу, пов'язаним із рухом сонця. Ще один поширений тип петрогліфів – зображення вершника на коні, вовка і лося, цікаві тим, що виконані в однаковій техніці. Вони нагадують пам'ятки у так званому звіриному стилі, які залишили по собі кочові племена ранньоскіфського періоду. Уважно придивившись, можна помітити ще багато оригінальних зображень. Танцюючі чоловіки, ріг достатку, колесо Юпітера, п'ять поєднаних спіралей та інші. Давньоруським періодом датують зображення хрестів і сокир. Очевидно, що сокири з'явились в епоху язичництва, пов'язану з вшануванням Перуна. Трохи пізніше поверх них почали наносити хрести, які ніби перемагають поганську символіку. Це свідчить про те, що урицькі скелі у давні часи виконували роль святилища. Утім, ще багато таємниць тутешніх петрогліфів залишаються нерозгаданими.